Хотів побажати їм, щоб вони мали дуже багато сили і щоб вони, щоб вони мали багато, багато світла, багато енергії, щоб стріляти, багато, багато пістолетів, багато автоматів і базук.
Наші захисники були здорові і нам принесли е, ф- ем, е, виграш, що вони виграють.
Став мир Україні.
Днем армії побажаю Україні перемогти. Щоб тато був вдома. На війні. Б'є москалів. Сили. Я хочу, щоб закінчилась війна. Ой, у лузі червона калина похилилася. Комусь наша слава.